Ну, ну. Та зато кажу, потім як почнемо названювати, то вже кіно вже не радий будеш. Та там похуй, там немає значення. Ну, там немає значення. То ж не від того залежить. Добре, ми мішання в лісі тепер та возимо сюди.
Артем танцює там ще, блядь.
Так. Блядь, та що то?
Газу не?
Ну, болото дай якої напхало.
То болото сто процентів, щотка одна залігать, лем одна. Поки бо дві залігали, то б взагалі не йшло, то лем одна.
Скільки там зарядки? тринадцять і шість.
Ти ще маєш окремо там?
Йдемо дозаду йде.
То, на то був?
Ага.
То нормально. А там точно вказує.
Ну.
Воно кідя ж взад дає тринадцять і шість, то, то на акумуляторі йде тринадцять і вісім, то нормально. А ну я глипну, коли тут червона буде, ай?
Ну.
Та просто там узад обзирав, коли жовта червона, як там буде. Ні, тепер не є, а не оранжева. А зелена. Мало се зарядив. Ну туди всяде піде просто там, знаєш, у підйомі, де ми ся тягали, ми се видить. Ну, ки там маленько сухо, то він вийде.
Там де камінь.
А, ні, до каменя ще.
До каменя не ми підемо.
Десь ми дерево обходили ще.
Та ми будемо напряму, ми дерево зріжемо. Нахуя нам, блядь, обходити?
Будемо обрізувати.
Конечно, нахуй нам все.
Ну, не знаю, ти мій.
Нащо нам все єбати там з деревом? Та хто буде там тягати, що ти є?
Я думав, вже туди.
Ну там лебедки доєбати, блядь.
За хуйню таку тут понароблювали, блядь.
Ну пиздец, яка та хуйня, блядь. Все впне, блядь.
Підараси, блядь. Знаєте, сто п'ятдесят камі туди ходять. Глянь, кой то полетіло, блядь.
То не було ліса, блядь.
Та де? Ну, що не тепер собі стягли хтось, блядь. Видно, що впало, знаєш. Лазиці, ну, але лазиці б в село тягли. Чекай.
Я бампером дрилю.
Ні, в форкоп, то що ті, нахуй, лебедку ламати даремно. Ну теж.
Та там газу то на вийде, має бути, я ж видно, має бути. У нього блокировка все включена.
Блять, западує ті тут.
Що?
Западує зарядка, йобана. Та де, та нахуй, що?
Включена блокировка.
Розгомбать най! Най розгомбать, то вийде, нахуй ся тягати. Олег, розгомбать, то пуйде. Нахуя ся тягати, тому тут це будемо тягати. Чекай, чекай, бо вискочимо якраз, блядь, зад буде. Да.
Нам не треба. Та ми помалу, та ми можемо помалу пойдемо.
Не треба нам, мало.
Тут про нас взагалі навіть се не ощущає.
Не так ясно. Вон тут, он просто, ну.
У нього коло, знаєте, ну,